Мені хотілося би сказати, що е, тема е, самого табору "Хортицька Січ" і те, що е, ну, ми провели це, особливо другий заїзд для дітей із зони військових дій, які вимушені, діти вимушених переселенців, вона виявилася небайдужою для багатьох людей. І от хочеться велику подяку сказати насамперед комбінату «Запоріжсталь», який допоміг в проведенні самого табору "Хортицька Січ», да? Сергію Федоровичу Кальцеву, народному депутату України, який небайдужий. І от нам особливо запам'яталася зустріч із народним депутатом України Юрієм Романовичем Мірошниченко, який, приїхавши в Запоріжжя, перше, куди він поїхав, це приїхав безпосередньо на територію нашого таборування "Хортицька Січ". І приїхав не з пустими руками, а й з подарунками для, для цих дітей, які, можливо, хтось вперше в житті отримував такі, ну, ці подарунки, там м'яч, чи рукавички, чи е, дуже велика подяка, е, бо е, мені здається, що ця тема, вона, е, от, е, тема самого виховання дітей, вона вище політична. Вона вище всіх протистоянь, які є в Україні, чи то політичні, якісь національні, релігіозні і таке інше. Бо Спас, він має єднати.